Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми розберемо повністю оновлення п'ять крапка один і почнімо для початку з маленьких піксельних скінів. Як виявилося, їх не можна отримати одразу, їх потрібно вибити, а саме з автомату гасяпону, інакшим способом ми ніяк не зможемо їх дістати. Зараз ви можете спостерігати, як я вибив піксельний скін на священницю. Також зміни зазнав і автомат Гасяпон. Тепер в інструкції до нього написано: «Захід дня сміху, ласкаво просимо на першу квітневу подію Гача. Я торговець, сьогодні буду вашим господарем». Я підготував для вас величезну кількість делікатних, вишуканих і чудових шкір. Якщо ви не отримаєте жодного скіна дев'ятнадцять разів поспіль, ви гарантовано отримаєте скін з двадцятого разу. І будьте певні, ви ніколи не отримаєте повторних скінів. Крім того, щоб зробити захід цікавішим, ми таємно запхнули деякі реквізити для жанрів у машину Гасяпон, тому не забудьте отримати задоволення. Будь ласка, майте на увазі, що ви можете отримати не більше чотирьох реквізитів для розіграшу перед пробігом у підземеллі. Під час події автомат Гасяпон має десять відсотків шансу випадіння для скінів, тридцять відсотків для реквізиту для жартів, тридцять п'ять відсотків для зброї, десять відсотків для дорогоцінних каменів, два відсотки для бомб і тринадцять відсотків для інших предметів. Машина більше не викидає зілля здоров'я. Ось таких оновлень і зазнав наш автомат Гасяпону. Як бачите, мені вдалося вибити один реквізит для жартів, і він дав мені одне усилення. Що ж, а тепер давайте поговоримо про те, як же отримати нові титули і зробити так, щоб їх могли бачити і ваші друзі в мультиплеєрі. Для цього вам потрібно натиснути ось сюди, після чого ви можете побачити ці титули. Деякі з них можуть бути відкриті, деякі ні, деякі можуть бути бронзові або ж золотими. Звичайно, все залежить від того, скільки ви зробили завдань для того, щоб ці титули вийшли на новий рівень. Ви також можете читати, що потрібно для того, щоб вийти на новий рівень титула, або ж як відкрити сам титул. Для того, щоб ці титули бачили ваші друзі у мультиплеєрі, вам потрібно натиснути ось на цю жовту кнопку, після чого ви зможете перейти до вибирання титулів. Всього є тільки три слоти для ваших титулів, а всі відкриті титули будуть знаходитися справа на панелі.
Також зміни зазнав і священник. Тепер він називається не священник, а священниця. Що ж, тепер все стало точно на свої місця. А тепер поговоримо про нову секретну зброю – посох реліктового вогню. Цю зброю можна вибити тільки з автомату Гасяпон з невеликим шансом. Сама по собі зброя доволі ефективна, вона навіть не тратить так багато мани, як може здатись на перший погляд. Але ось у використанні вона доволі складна. Дана зброя може атакувати іскрами, проте якщо ми ввімкнемо газ та будемо знову атакувати іскрами, ми зможемо запалити наш посох. Після чого за одну секунду наш посох буде тратити три одиниці мани та стріляти вогнем. Для того, щоб припинити стріляти вогнем, нам потрібно знову натиснути ось на цю кнопку. Також в гру було додано новий скін на вітальню, а саме піксельний, який ми зможемо придбати у лідера проєкту реновації за п'ять тисяч золотих сезонних монет. Також змінила анімацію отримання урону від різних ефектів, наприклад, від таких ефектів як вогонь, заморожування та яд. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.